Пані Олена – переселенка з Нікополя, що на Дніпропетровщині, нині проживає в Ужгороді. Жінка все життя вишивала картини нитками та бісером, а близько року тому відкрила у себе новий талант. Зараз вона створює різноманітні композиції з підручних матеріалів.
Починалося все, знаєте, починалося з вишивки спочатку, потім то вигоріла, згоріла, як казала, хата, вигоріла душа, перестала вишивати, тоді почала трошки бісером відновлювати, бісером почала вишивати. А тоді от щось мене перед Новим роком, десь за місяць, перед Новим 22-го року, почала вазочки робити, такі з сухого цвіта. Воно непогано вийшло. Потім задумала, думаю, дай я Вифлеєм зроблю. І перший був мій Вифлеєм. Зробила Вифлеєм, фотографію, але мені понравилося. І в мене почала фантазія розвиватися. Ви знаєте, я почала робити, творити кожний день щось нове і нове.
За рік майстриня виготовила близько 60 композицій різної складності, половину з яких подарувала друзям, близьким та знайомим.
Це у мене така бабушка Яга. Двері відкриваються, дивіться. Ой. Бачите, там і печка, там і казан на печці, і дрова в печці, і снадоб'я. Все там є, бачите? Кота з носка зробила. От дивіться, кот у мене. Я його з носка зробила. Голова тільки в мене була, а це все я зробила з носка сама. Я буду творити, тому що це я стільки получаю удовольствия. Я це з такою душою роблю, що просто... І другий раз так, вже вроді би готово, вже все зробила. На другий день, я ще таке, оце ще зроблю, оце ще добавлю, оце добавлю. Фонарики оті. Ну, коротше, все, ви бачите, фонарі. І що? А, типа ковку зробила із проволоки, типа ковку, коване, добавила фонарик такий. Вже й надарила, вже й роздавала, роздала. Ну, все одно все ж не роздаш, знаєте. Є такі, во-первых, дуже такі, що ну, самій дуже нравиться. Ну, але я б на замовлення зробила.
Новорічні, різдвяні, пасхальні та різноманітні подарункові композиції. У пані Олени з кожним днем з'являється все більше натхнення на творчість. А загалом скільки часу займає?
Ну, це около місяця робила. Це така, знаєте, дуже, ну як вам сказати, ну я не роблю, що от побачила на картинки, з картинки. Розумієте? А в мене кожен день, от, я єдине, що вже спланувала от територію. Оце вже я знала, що мені треба, тому що, а так я мангал зробила, бесідку, бачите, зробила, по ходу, по ходу, по ходу, все.
Наразі найбільша мрія Олени – організувати власну виставку. Втім, з цим задумом жінці необхідна допомога.
Це моя мрія – виставитися, людей порадувати. Навіть виставку продажу я можу організувати. Отаку ось, хай люди би придбали.
Розумієте, ну чого, я ж не можу все це захламити. У мене я роблю і роблю, і мені діти кажуть: "Мамка, ти зробиш іще більше, іще краще". Але якби мені хтось допоміг в плані, у якому плані організувати, звісно, що я б, звісно, цього от благодарила цю людину, але я би зробила таку виставку, навіть виставку продажу би зробила, хай би люди придбали це все.
Для Олени важливо, щоб кожна її композиція була створена з душею. Жінка також хоче навчати інших, тож планує проводити майстер-класи для діток в школах та на позашкільних гуртках безкоштовно.